Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ми будемо сьогодні читати Слово Боже і будемо дивитися, що воно хоче сказати для кожного з нас. І я би хотів прочитати це Євангелія від Матвія. Ми часто дуже читаємо цю Євангелію, говоримо про нього, і вона також нам, звичайно, дуже подобається. Матвій, коли ми бачимо, читаємо цю Євангелію, ми можемо сказати, що в першу чергу він пише її для свого народу, для євреїв. Також можна зразу, і знаємо, що його не дуже любили євреї. Він був митником, збирав податки. І податки дуже багато з тих, що він збирав, вони також йшли на окупаційну владу, на Рим. І люди його не дуже любили, так як і в більшості митників в той час не любили. Звичайно, що він і, може, не все чесно збирав, деколи брав більше для того, щоб ще й собі можна було взяти. Але з того часу, коли Матвій почув слова Ісуса Христа, коли він стояв на своїй митниці, до нього підійшов Христос і каже: «Іди за мною». І це 9 розділ, 9 вірш, він все залишив і пішов за Ісусом, за своїм вчителем. І, напевно, що він ніколи не пошкодував за свій вибір, який він зробив. І знаєте, з того часу і до наших днів багато людей, багато батьків називають ось цим іменем Матвій своїх дітей. Коли читати Євангелію від Матвія, то ми можемо побачити, що Матвій хоче показати нам дуже багато. І дуже важливо, що він хоче нам сказати, що завдяки смерті Ісус Христос, завдяки своєї смерті, Він викупив людей від вічної смерті. І про це Він каже, що Христос викупив нас. І це 20 розділ, 28 вірш. Так само і Син прийшов не на те, щоб служили Йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ось що хотів сказати Матвій. І він говорить, ми сьогодні це можемо читати. Він викупив нас, щоб ми могли мати вічне життя. Ми також можемо сказати, що Христос, Матвій хоче сказати нам, що Христос прийшов, щоб заключити з нами новий заповіт. І він каже, що це чаша нового заповіту. І ось це так Христос полюбив нас, і Він прийшов на цю землю. І з того часу і до сьогоднішнього дня Він любить нас. Але й до того сам Господь, ще в часи Старого Заповіту ми бачимо, скільки раз ми читаємо Біблію, коли Він проявляє любов і милість до людей своїх. Я би хотів, щоб ми прочитали з 12 розділу з 9 по 15 вірш. Такий уривок, 12 розділ Євангелія від Матвія з 9 вірша. «І вийшовши звідти, це мова йде про Ісуса, прибув він до їхньої синагоги. І ото був там чоловік, що мав суху руку, і щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу? А він їм сказав, чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за ту овечку? Тому можна чинити добро і в суботу. І каже тоді чоловікові, простягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. А фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти. Ось такий уривок. Знаєте, і тема нашої проповіді зразу хочеться сказати, що людина, вона вартніша в Божих очах і має цінність найбільшу за все творіння, яке є на землі. Людина, Бог полюбив людину, Ісус любить людину. І ось найбільше, що хотілося сьогодні би звернути свою увагу, це показати, що Він любить нас. Ми є цінні в Його очах. І ось, але, звичайно, це найбільше ми на це сьогодні звернемо свою увагу. Але перше, про що хотіло бися коротко тільки сказати, це що те, що відбулося в синагозі. І друге, це погляд Ісуса Христа на цінність людини. Христос цінить нами. І ось перше, Ісус приходить в синагогу. І це є цілий цей уривок, який ми прочитали з 9 по 13 вірш. І тут дуже цікава історія. Ісус за своїм звичаєм чи за звичаєм юдейським приходить в суботу в синагогу. Напевно, всі юдеї, ну я не можу сказати всі, але я думаю, що більшість, можливо, навіть і всі, вони в суботу йшли в синагогу. Більшість, напевно, йшло з них. А там він бачить хворий чоловік. І коли ми читаємо, ми можемо помітити зразу, що не Ісус підійшов до цього чоловіка, а фарисеї самі, щоб обвинити його, 10-й вірш, питають, чи вздоровляти годиться в суботу. Вони самі підходять до нього, вони хочуть його звинувачити і дають йому таке запитання, чи можна в суботу вздоровляти людину? І, звичайно, Ісус зараз міг дати відповідь «так», або міг сказати «ні».
дати відповідь. Звичайно, він би дав так, і він сказав, що так. Але він не говорить зразу так. Він бачить їх, і він хоче якось, щоб це було гарно, і пояснити їм. І він починає їм казати, 11 вірш: «А чи знайдеться між вами людина, яка одну, мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу?» Ісус їм задає запитання. Що будете робити ви, якщо у вас станеться такий випадок? Ви маєте одну вівцю, і вона впала в яму. Сьогодні субота. Що ви будете робити? І, звичайно, що вони би пішли і витягнули. І кожен би пішов, витягнув овечку з ями. Але вони не дали ніякої відповіді. Вони вислухали і пішли. І ми далі читаємо 14-й вірш і 15-й, що вони пішли для того, щоб зібратися, обговорити, зібрали нараду, щоб погубити його. А Ісус це взнавши і пішов. І для чого Христос прийшов на землю? Ми знаємо відповідь. Але що хотілося би сказати, що Ісус прийшов не порушувати чи руйнувати суботу чи закон. Ні, Він прийшов закон виконати, і про це ми ще будемо говорити. Так ось, <clears throat> про суботу в книзі «Вихід», 20 розділ, з 8 по 11 вірш іде четверта заповідь. Там іде цілий такий досить великий уривок, всі 10 Божих заповідей. І ось цей з 8 по 11 вірш іде четверта заповідь. І там написано шанувати суботу. Але юдеї, вони так роздули ось цю четверту заповідь, шанувати суботу, що вони написали багато таких підтекстів чи коментарів, що робити в суботу можна, а що робити в суботу не можна. Не дозволялося навіть лікувати людину. Нічого не можна було робити, ні підняти, ні нести. Навіть якщо ноги не було, була дерев'яна чи був костиль, не можна було ходити, бо це ти його носиш. Це було дуже багато. І це вони придумали дуже багато, пояснювали, як шанувати і що можна робити в суботу. Фарисеї, ось ці от законники, вони хотіли звинуватити Ісуса і зараз, що Він порушує суботу, закон Мойсея, що Він вздоровляє хворого. Ісус вже перед тим уже мав з ними зустріч. І коли читати от контекст цього розділу з 12 розділ з 1 по 8 вірш, це знову та сама ситуація, що учні йшли в суботу, зривали колоски, і вони їх їли. І вони також до нього підійшли і спитали його, що вони роблять. Це ж не можна цього робити. Але в цьому уривку, контексті нашому, 4-й вірш, 3, 4, Ісус наводить два приклади. Перший приклад про Давида. І він каже, коли Давид зголоднів, це є історія, яка написана, дуже велика історія, яка написана в першій книзі Самуїла, 20 розділ, але ми не будемо її читати. Давид зголоднів. Він втікав від Саула, і вони були своїми людьми, він був голодний з людьми. І вони прийшли не в храм, а в скинію, і вони взяли оці хліби, і священник їм дав. І він каже, йому не можна було їсти. І про це дуже гарно написано в книзі Левит, 24 розділ, 5-9 вірш, що це повинні були їсти цей хліб тільки священники. І Христос їм каже, вони їли. Друге, ми бачимо, зразу ж Христос наводить другий приклад, п'ятий вірш нашого 12 розділу, що священники, він каже, в суботу порушують суботу, вони приносять жертви, вони працюють в суботу. А ми добре знаємо, що коло жертвоприношення роботи було дуже багато. Треба було і зарізати, і зняти шкіру, і розпалити вогнище, і підняти цю жертву. І в книзі чисел 28 розділ написано, що все це можна робити. І коли читаємо цей 28 розділ книги чисел, там написано, що в суботу ще подвійна була жертва, ще більше було робити. І вони робили, і вони закон не порушували. Це можна було робити. І коли оце дивитися, що Бог їм сказав робити, то ми можемо зразу вже сказати, що любити Бога, шанувати Бога, служити Йому, поклонятися Йому, воно стояло вище всяких норм і правил про суботу. І Христос хоче сказати, що є щось набагато цінніше і більше. І ось Він відповідає у 12 вірші, і Він каже, робити добрі справи можна по відношенню як до людей, так само і до Бога можна робити. І Він каже, я не прийшов, коли ми читаємо далі 5 розділ, перед тим Ісус Христос сказав дуже гарні слова, 5 розділ, 17 вірш, Він каже сам про себе, що я не прийшов, каже, не подумайте, що я прийшов руйнувати закон чи пророків, прийшов я. Я не руйнувати прийшов, але виконати. І Ісус виконав. Ісус знав, що можна робити, що не можна робити. Він добре знав закон, закон Мойсея, закон, який був даний, і він виконав, і він любив цей закон, і він шанував її. Коли ми читаємо, дуже гарно написано в Євангелії від Марка, 2 розділ, 27 вірш, і він каже до них, субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Людина не є рабом суботи.
І добрі справи можна робити і потрібно робити. І коли ми читаємо далі Слово Боже, ми можемо побачити багато слів, які говорять нам апостоли, що коли ми знаємо, як чинити добро, а не чинимо його, ось це тоді може бути гріх, але не робити добрі справи. І ось тут Ісус виголошує такий великий принцип, як юдейської, так само і християнської свободи, що як ми повинні жити, і що ми повинні в першу чергу, ми, люди, любити Бога, любити людину. І ми маємо ці дві заповіді, які ми також і сьогодні прочитаємо в кінці. І ось зараз коротко, чи можливо трошечки навіть вже більше звернемо свою увагу на друге наше таке питання – погляд Ісуса Христа на цінність людини. Чому Христос? Чому Слово Боже нам показує? Чому Господь цінує людиною? І що таке є людина? І це ці два вірші, 11 і 12 вірш. Ісус Христос цими словами, 11 другим віршем, а також і в контексті, який ми прочитали, та цілого 12 розділу, ми бачили 3, 4 вірш про Давида. Коли ми читаємо далі 16 вірш, коли прийшло багато вслід за ним людей, і він їх всіх вздоровив. Коли ми читаємо далі 22 вірш, коли прийшов чоловік, який був, він вздоровив німого сліпця. Всі ці вірші говорять, що цінність людини набагато більша за овечку. Цінність людини, вона є цінніша і більша навіть і про передання про суботу. Звичайно, Ісус би ніколи не порушив суботу закон, то, що не можна робити. Але Він бачив, що вони прийшли і хотіли його звинуватити. І Він каже, що людина цінна в очах Його, людина цінна в очах Божих. І коли ми читаємо ось цей уривок, я би хотів також наголосити, що Господь любить нас. Ми в Його очах є цінними. Він бачить нас. І коли читаємо Біблію, це не тільки один раз, що написано у 12 розділі Євангелія від Матвія. Про це можемо читати, коли Ісус Христос побачив, коли люди були голодні, і в пустинному місці Він їх нагодував. Ми можемо побачити, коли Ісус Христос не один раз вздоровляв, допомагав людям. Він любив їх, Він бачив їхню біду, вони важко жили і працювали, і Він видів це все. І Він хоче їм допомогти, Він їх вздоровляє, Він їх нагодував, Він навіть вздоровляв, воскрешав. Це показує, що Він любить людину і цінить. І якби ми так подумали собі, а що таке саме слово «цінність», що воно значить, яке значення цього слова? Цінність – це те, до чого людина усвідомлено прибільшує, дає якусь більшу ціну тому.
Чи вона ставить щось на перше місце перед всім іншим? Вона чимось дорожить. Вона готова за це навіть чимось жертвувати. Людина може вірити в це, і вона заради того навіть може жити, заради того, що вона найбільше цінує. Знаєте, можна було б навести такий дуже простий приклад, дуже простенький такий приклад. Знаєте, один чоловік якось купив машину. І ця машина в його очах була дуже цінна. Вона була гарна, вона була новенька. І він її завжди миє, полірує. Коли падає дощ чи сніг, машина стоїть в гаражі, він не їде, бо дощ падає, щоб її не забруднити. Він дуже любить, цінить цю машину. І ось якось так сталося, що він зустрівся з молодою дівчиною. Вони покохали один одного. І тепер він бере цю дівчину, садить в ту машину і тою машиною возить куди тільки захочуть. І тепер цінність здобула більше ось ця дівчина чи вже його дружина за цю машину. Ми цінимо чимось, ми живемо раді чогось. І оце допомагає нам жити. І коли ми маємо якусь оцю ціну, і що є нашою цінністю, це є дуже добре. Ми тоді можемо жити, можемо творити, можемо дуже далеко йти. Далі ми можемо побачити і сказати, що Бог любить людину більше за все твориво. За все. Людина в очах Господа цінніша набагато за овечку. Вона цінніша за оці ритуальні такі батьківські передання про суботу, про закон. Ісус Христос в своїх словах і в своїй науці Він завжди нагадує про вартість, про ціну людини, що людина гідна більшої цінності, тому що в людини є якісь вищі цілі, куди вона стремиться. І людині належить майбутнє, і навіть майбутня слава, яку вона буде бачити. Ми створені, Слово Боже нам каже, на образ і його подобу. І про це написано в книзі Буття, перший розділ, коли Господь створив людину, як Він створив і що Він сказав. Це перший розділ, 27 вірш книги Буття. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий. І Він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ось як Бог створив людину. І, звичайно, ми ще про це коротко пізніше будемо говорити. Господь створив людину настільки великою і цінною, що Він віддав їй під владу все. Все віддав. Все інше створіння Він віддав під владу людині. І навіть землю. І далі ми про це читаємо, 26-й вірш. І сказав Бог: створимо людину на образ наш, за подобою нашою, і нехай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею.
Господь все віддав людині, щоб людина панувала. Господь бачив, як Він створює людину і для чого Він її створив. Господь створив, і Він любить, і Він цінить кожного з нас. Він бачить нас. Він бачить, деколи ми нечемні, і йому шкода дивитися на нас, але Він любить нас. Ми сьогодні чули гарні слова, я також хотів їх нагадати, що сказав пророк Ісая, що ми написані, вирізані на його долонях. А пророк Єремія так само говорить подібні слова. І він каже, я вічним, це в книзі Єремії, 31 розділ, 3 вірш, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Господь полюбив нам. Звичайно, треба дивитися все, що він пише в тому контексті цього вірша, але він полюбив людей. І він хоче навернути людину, коли людина сходить з цієї дороги. І, звичайно, хочеться сказати, що вічним коханням покохав і милість свою виявляє, це не значить, що всі люди будуть разом з ним у Царстві Небесному, що він так любить, що він всім все простить і забере. Він простить тільки тим, які правильно приходять до нього і каються в своїх гріхах, які навертаються, виявляють йому свою душу і просять в нього пробачення. І він навіть говорить не один раз, навіть в цій своїй книзі Матвій каже, в 25 розділі, що одні підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя. Христос любить всіх людей. Він бажає добра всім людям. Всі люди цінні в Його очах, і Він хоче їм добра. Але дуже часто все це ще й залежить від нас, куди ми йдемо. Господь так полюбив людей, що Він помер за людей. Але спасіння будуть мати ті, які прийняли Його любов. І ми повинні пам'ятати про це і любити Його, і прийняти Його. І про це написано як в Новому, так і в Старому Заповіті. Хто чинить гріх, той буде мати за те, що він чинить, буде мати покарання. Але я би хотів сказати, продовжити, що цінність людини в тому, що в неї є ще вічна, безсмертна, невмираюча душа, яка буде завжди буде жити. Дорогі друзі, тільки людина, тільки ми, тільки люди маємо таку гарну розвинуту пам'ять. Тільки люди обдаровані мовою, тільки людина вимірює і цінує часом і може рахувати його. Тільки людина може досліджувати свою історію, тільки людина має таке гарне тіло, має розумові здібності. Людина робить великі красиві речі. Вона пише музику, пише картини, вона може багато чого робити, творити. Тільки людина змогла полетіти в космос чи спуститися глибоко-глибоко під воду. Тільки людина може любити і може ненавидіти. Тільки людина може пізнавати добро і пізнавати зло. Людина аналізує своє минуле, і вона має мету на своє майбутнє. Це ми, люди, це так нас створив Господь. І Він любить нас, і Він цінує нас, і Він хоче нам у всьому нам допомогти. А також дав нам Господь вічну, невмираючу, ось безсмертну душу. І от доказом того, що людина вартніша і цінніша за овечку, є тим, що Він за нас помирав, Ісус Христос на Голгофі. Христос не помирав за овечок, Він помирав за людей. І коли ми читаємо Євангелію від Івана, 3 розділ, 16 вірш, чи ми читаємо перше післання апостола Петра, 1 розділ, 18-19 вірш, що викупив від марнотного життя і заплатив велику ціну, не срібло і золото, а кров свою. Післання до Коринтян, 6 розділ, 20 вірш, бо дорого куплені ви, отже й прославляйте Його в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Людина створена за образом Божим. Господь любить нас, і ми є цінні в Його очах. Він бажає нам добра, і ми про це вже навіть говорили. Але, на превеликий жаль, люди, ось такі люди, як ось ці були фарисеї, які не цінили людиною, і подібні до них, які жили вже раніше до них, і які живуть до сьогоднішнього дня, вони не цінять людиною. Вони спотворюють в собі образ Божий. Вони роблять гріх і вчать інших людей робити гріх. Вони не цінять людей, і навіть більше вони позбавляють людей свободи. Вони використовують людей, використовують для себе. Вони роблять те, що навіть сам Господь, великий Бог, ніколи не дозволив собі робити. І Він, Господь, нас наділив свободою, свободою у всіх розуміннях. Бог дає людині свободу думати, і ми можемо думати. Він дає, ми маємо можливість бажати, мріяти, приймати рішення, діяти на свій розсуд і приймати ці рішення. І дуже багатьох нас дивує той факт, що всемогутній Бог цінить людиною, так сильно любить людину, дає людині такі великі права, але, на жаль, людина з людиною між собою не хочуть цінувати один одному, не люблять один одного, не шанують принципів оцієї свободи.
І дуже часто забирають один від одного свободу, навіть гноблять людину. І це є дуже і дуже шкода. Господь полюбив нас, любить нас, і Він цінує нами. Дорогі друзі, ми, християни, коли читаємо ось ці слова, ми можемо зробити собі з нього також висновок. І тут дуже багато написано. Ми повинні цінити один одним. Ми повинні любити один одного і любити Бога. І це є заповідь Божа. Я не буду зачитувати, ми пам'ятаємо, в Євангелії від Матвія є той гарний уривок у 22 розділі, коли до Ісуса Христа підійшов один законник і каже, яка заповідь найбільша в законі? І він йому сказав, люби Господа Бога свого всім своїм серцем. І друга заповідь подібна до неї – любіть один одного, люби ближнього свого. І ось читаючи це, ми можемо цей уривок, ми можемо також зробити собі висновок. Ми повинні любити один одного, цінувати один одного, шанувати один одним. І ми повинні любити Бога. Ця заповідь говорить, що ми повинні це робити. Друге, що би хотілося також наголосити. В чому цінність овечки? Овечка їсть траву, дає молоко, дає вовну, дає м'ясо. І все це вона дає для людини. Вона створена для людини. А ми, люди, ми створені для Бога. Ми створені за образом і за подобою Божою. Господь полюбив нас, і Він за нас віддав в жертву Сина Свого. Ми є цінні в Його очах. Ми дуже цінні. І ось, кінчаючи, хотілося би сказати, щоб ми берегли цю любов. Бережіть цю любов, щоб не втратити її, бо це буде найбільшою втратою. Цінуйте один одним, моліться один за одного, шануйте один одного і любіть один одного. Амінь. І давайте ми зараз помолимося. Якщо у вас є якісь прохання, або ви хочете також подякувати Богу, і ви зараз можете це зробити. Хто хоче помолитися, ви можете зголоситися, і ми підтримаємо один одного.